Мене звати Валентина, шістдесят один рік. Е, Проживаю в селі Циркуни. Війну зустріла теж тут і окупацію провели тут. Ми сиділи у погрібі, е, як оце обстріли, вибухи, і все время думаю, боже, бідний Харків, що там там Салтовку вже, мабуть, з лиця землі знесли. Е, У нас трошки криша була покоцана, і ми зразу після обстрілів йшли і замазували дірки на кришах. Води не було, газу, світла ж, звичайно, не було з першої хвилини, як тільки гепнуло. Ну, в мене була мука, і пекли хліб, і роздавала сусідам, бо в них не було муки. А потім пішла волонтером і так працюю і до цих пір. Помагаємо де людям, яким скрутно, які не можуть це все ще й морально пережити, і та й фізично. А для мене це відрада. Мою роботу розбило, вона в Циркунах знаходилась, тому я, можу сказати, стала безробітна, а в такому віці не знаю, чи там в городі що там знайдеться для мене. І якось обходимося. Волонтерські організації привозять і харчування, брикети привезли, тепер ми взагалі прекрасно топимо, тепло в нас. Брикети краще. Багато віддачі тепла від брикетів. Закладає, він там так красиво закладає їх рівненько, вони ж довгенькі, щоб туди воздух поступав, вже хорошо горять, дуже хорошо горять. Багато організацій за нами піклується, Help за нас піклується. Так що все буде добре, все буде Україна.